Добрий день, Зеленодольськ і Апостолово Дніпропетровській області. Я вас вітаю, бажаю мирного неба, добра і всього самого найкращого і доброго. Давайте подивимося з 21 по 25 на Зеленодольськ, які будуть події, з 21 грудня по 25 грудня, неділя. Зеленодольськ. Що з Зеленодольську теж важко. Щось вас в дураках держить. Від воєнних дій ви вже такі, вам дуже важко, страшно дивитися в небо, буде якесь у небі сповіщання, що по небу щось летить. І ви будете дуже боятися. Но оборона зробить таке, що вам не должно бути плохо. Но ви будете сильно-сильно боятися і переживати. Ну, небо, там те, що будуть сповіщати, і те, що воно буде по воєнним діям, ну, должно ви, ну, я надіюсь, сповіщання про сирени будуть, бо люди бояться будуть. Будуть сповіщання, будуть якісь передвигатися в небі воєнні об'єкти, ну, оборона і ПВО, все должно сработать. Якби тільки всі були на містах, щоб все було добре. Ви поняли? Ну, буде все одно якийсь повод для суму. Зеленодольськ буде повод для суму коло води. Апостолова з 21 грудня по 25 грудня. Як пройде цей період? Апостолова Дніпропетровської області. Угу. Чогось буде те, чого ще не знаєте. Щось таке буде. Угу. Тоже повод для расстройства. Угу. Будете чуть-чуть сумувати і буде важко по ресурсам. Будете багато про це балакати. Угу. Вам буде теж страшно у темну годину, тому що буде щось летіти. Тому що ви будете теж чути ці сповіщання і будете сумувати. Праці багато, емоцій багато. А так от, щоб більше такого страшненького, нема нічого. Дякую за увагу вам. Бажаю всім миру і здоров'я. Бережіть друг друга і любіть Україну і нашу українську землю. Люблю кожного з вас. Зеленодольськ, Апостолово. Будь ласка, напишіть коментарі.
Може, якісь побажання є, все пишіть, я буду чекати. Якщо подобаються наші прогнози, можна поставити лайк. Мені буде приємно, бо я це роблю для вас. Доброго всім, гарного цих останніх днів до 25 грудня, щоб все було добре. І всіх, що там задумали погані дії ворог, щоб їм щось помішало і воно все не здійснилося. Дякую, люблю кожного з вас.